Виразною особливістю української ментальності, а звідси і культури, є наша емоційність, чуттєвість. Тому центром, де єднаються розум, віра і воля, є для нас серце. Серце чисте створи мені, Боже, молився цар Давид після свого гріхопадіння. Дорога до чистого серця. Про це сьогоднішній випуск нашої програми. А наші наймолодші експерти розкажуть і покажуть нам, як вони уявляють чисте серце і хто в ньому може жити.
Стасику, що зображено на твоєму сердечку?
Мама, тато, брат.
А яке то чисте сердечко? Хто там живе?
Ісус. В моєму серці живе мама, тато, дідусь, бабуся, ангел, Марія і Бог. Мама, тато, сестра, мій брат. У мене сердечко живе тато, мама, дитина і Бог, і Україна. Це мої друзі, братик, бабуся і мама. Це прапор України і Ісус Христос. Я їх дуже всіх люблю.
Юлечко, яке то чисте сердечко?
Коли я допомагаю мамі, допомагаю мити посуду, допомагаю прибирати в кімнаті, за Сашею дивитися, за своєю сестричкою. Моє серце чисте, коли я мию руки перед обідом. Добре серце – то це означає, що людина дуже добра.
У моєму чистому серці живе бабуся, дідусь, мама, тато, моя подруга Аліна, вуйко Іван.
В моєму серці Україна.
Серце у Біблії прирівнюється до совісті. У ньому закорінені глибинні мотиви людських учинків, як злих, так і добрих. Серце може бути не лише добрим і чистим, але злим і невірним. А коли воно може бути по-справжньому щасливим? Відповідь на це питання почуємо у проповіді.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Такими словами Ісус звертається на гірній проповіді до своїх учнів та апостолів. Послухаймо, Він тих, що мають чисте серце, називає щасливими. А кого ми вважаємо щасливими людьми? Це ті, які задоволені свого життя, які почувають себе повноцінними, гідними. Вони себе можуть реалізувати, здійснити свої плани і мрії. Ісус називає тих, хто живе чистотою в серці, правдиво щасливими. Адже людина, яка живе нечистотою, непристойністю, вона дійсно не може бути щасливою. Вона начебто задовільняє свою потребу, грішну потребу, похідь, але вона не є насправді наповнена любов'ю і щастям. Вона постійно живе в такому роздерті, постійно мусить шукати чогось більшого, щоб себе задовільнити. Вона ненаситна, вона постійно голодна, вона не є щаслива. Адже нечистота робить нас порожніми, позбавляє нас правдивої любові, гідності. Вона заставляє нас дивитися на іншу людину як на предмет, який хочеться використати. Але послухаємо знову, що Ісус каже: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Де побачать цього Бога? Власне, в нашому ближньому. І кожен, хто хоче потрапити до Царства Небесного, а там ми будемо оглядати Бога обличчям в обличчя, як каже апостол Павло у посланні до Коринтян, завершуючи гімн правдивої любові, ми маємо це робити вже тут, на землі. Адже нічого нечистого не може війти до Царства Небесного.
Маємо просити про цей дар у Бога сьогодні. Адже дар чистоти так легко сьогодні молоді люди втрачають, марнують. І заради чого? Заради якогось задоволення, примхи, пожадливості. Втрачають Божу ласку, Божу присутність. Найкращим ліком на цю проблему є, звичайно, свята сповідь, де Бог повертає нам чистоту, як тому блудному синові зодягає нас в чистий одяг і дає благословення і силу жити далі у цій ласці. І друга поміч від Бога – це є святе причастя. Адже коли Ісус замешкає у нашому серці, і все, що ми робимо, будемо робити разом з Ним, ми дійсно зможемо в іншому, в нашому ближньому, в брату чи сестрі побачити Його самого. Хай Господь благословить вас, ваших дітей чистим серцем, щоб ви були насправді щасливими.
Бог дає нам нашу сексуальність як великий дар для передавання життя та любові у подружжі, а не для егоїстичного використання інших та для поширення культури смерті. Про це писав святий папа Іван Павло II у своїй праці «Теологія тіла». Ця праця – це відповідь на численні питання молодих людей, які їх хвилювали. Сьогодні ця праця вивчається у богословських закладах, на її основі пишуться наукові роботи, але також вона і змінює життя.
Яна Прутка, місіонерка з Чехії, вивчала проблематику подружжя та сім'ї, в тому числі теологію тіла у Міжнародному теологічному інституті в Австрії. З 2009 року Яна старається власним свідченням допомагати молоді з різних країн розуміти красу вчення церкви, про чисту любов між чоловіком та жінкою, про людську сексуальність згідно Божого плану і про важливість сімейної молитви.
В то время, когда я училась Я открывала жемчужины, которые были сокрыты в учении церкви, и поняла, что очень много молодых людей не знает, что церковь учит про чистоту, про любовь, про справжнюю любовь между человеком и женкой. Когда я закончила этот университет, институт, я начала работать с молодыми в Меджугорье, в Чехии, в Словакии, приезжала на Украину, и мы начали делать такие реколлекции.
Святому папі Івану Павлу II завжди була близька тема молоді у сучасному світі.
Папа Ян Павел II, когда еще был кардинал, епископ в Кракове, как Карол Войтила, очень много работал с молодыми людьми. И часто молодые приходили к нему и спрашивали насчет любви. Что такое любовь? Что такое настоящая любовь? Как мне узнать настоящую любовь? Какое значение имеет мое тело, как женщина, как мужчина? К чему я призван? И Ян Павел II видел, что люди не понимают. И поэтому отвечал, что мы должны понять сначала, что кто мы как люди, что наше тело имеет значение, что мы происходим от Бога. И то, что мужчина и женщина могут дать, передать жизнь новому человеку, что это большая тайна, что это не игра.
Роздуми папи над цими важливими питаннями були опубліковані у збірці проповідей «Теологія тіла».
Эти лекции были про интимные отношения между человеком и женкой. Как это Бог задумал, что Бог имел план с супружеством, и что Бог нас призывает к тому, чтобы находить эту радость и счастье по путях, Божьих путях. Каждую среду, как бывают аудиенции, как папа читает каждую среду лекции для всех христиан, для всех людей. И тогда папа Ян Павел II начал читать эти лекции. И это было 129 лекций в начале его понтификата, значит, 4 года.
Перед молодою людиною постає багато питань, і церква, як добра мати, бажає відповісти на них, щоб вказати правильний шлях.
Молодые люди думают, что любовь — это делаю то, что хочу, когда хочу, с кем хочу и каким способом хочу. И часто молодые приходят, что влюбляются, входят в интимные отношения и думают, что это любовь. И часто, часто видим, что такие интимные отношения, которые построены только на чувствах, разваливаются. И что остается? Остаются раны. И молодой человек Ищет дальше эту любовь. Но чем больше отдавается вот этим кратковременным отношениям, тем больше как будто отдаляется этой настоящей любви, которой призван каждый из нас.
Вже понад 5 років Яна зі своїми друзями зі спільноти «Світло Марії» організовують реколекції, які носять назву «Покликані любити», і через них доносять молоді вчення церкви.
Мы стараемся с молодыми, с которыми делаем эти реколлекции, показать красоту, чтобы это учение не было так вот, это 10 Божьих заповедей, вот это можно, то не можно. Секс перед шлюбом не можно. Хорошо, да, але почему? А молодые люди, когда им рассказываю об красоте интимных отношениях между человеком и женой в супружестве, что это значит по учению Папы Яна Павла II, как он говорит, что когда муж с женой отдаются в интимных отношениях, в таинстве супружества, что это большая тайна, большая тайна, которую Бог сотворил и через которую Бог дает мужчине и женщине один из самых больших даров — это быть сотрудниками Его творческой любви.
Під час реколекцій молоді люди роздумують над уривками Святого Письма.
Если хотим понять все разные, почему столько, столько непониманий между мужчиной и женщиной, столько непониманий в разных отношениях в семье, чтобы мы это поняли, мы должны вернуться в начало. То не так, что сейчас все оставим, а будем рыться, как это было в прошлом. Нет. Мы должны открыть Святое Писание, понять, что мы были сотворены Богом, и Бог нас призывает к любви, чтобы давать и принимать любовь.
Реколекції – це час роздумів над найбільш хвилюючими питаннями, про які ніколи не задумуєшся.
Кто я? Я перед Богом, я как женщина. Что значит быть женщиной? Это тоже такой вопрос, который, когда я спрашиваю девчат, вспоминаю, в Латвии у нас было тоже такие реколлекции, пришла девушка и начала плакать. Я говорю, что ты плачешь? Знаешь, я в жизни не задумывалась над этим. Это девушка, которая уже там с парнями в разных отношениях жила. Она говорит, я, видишь, я бросалась в отношения, а я не думала, я даже себе не задавала вопрос, кто я как девушка. Что значит быть женщиной?
Какое мое призвание как женщина?
Місіонери проводять реколекції по різних містах світу, зокрема і в Україні.
Так Божье провидение тоже хотел. В 2013 году я прожила рок тут, на Закарпатье, и вместе с моими друзьями из нашей спільноты Светло Марии мы начали организовать такие реколлекции и тут, на Украине.
Завдяки цій теології тіла Івана Павла II я пережив от таке відчуття, наскільки дійсно Бог нас любить і наскільки стосунки між хлопцем і дівчиною були продумані ще задовго до того, як Адам з Євою були вигнані з раю. Я на цих реколекціях дійсно так усвідомив і пережив, що заповіді Божі, вони не створені для того, щоб нас обмежувати, а це швидше такі, ну, скажімо так, рамки щастя. Тобто, переходячи за які, ми вже виходимо за територію любові, за ту територію, де ми можемо переживати ту любов Божу. Ну, тобто ми самі себе обділюємо.
Яна звертається до всіх молодих людей, які шукають відповіді на хвилюючі питання.
Не бойтесь любить. Любовь красивая. И Божья любовь может показать тайны, которые мы не видим так вокруг, то, что смотрим телевизор, там какие тревоги постоянно идут. Бог не меняется. Бог тот же самый, какой был 5 лет тому, 10 лет тому, 2000 лет тому. И может давать надежду и сегодня, и что настоящая любовь существует. Я в своей жизни видела, как будто Богородица держала меня за одной руки, и с другой руки папа Ян Павел II, и приводили меня к Иисусу. И то я бы хотела побажать тоже молодым людям, чтобы не боялись взять руку Богородицы с одной стороны и с другой папы Яна Павла II и идти за Иисусом.
Сучасний світ переповнений спокусами проти чистоти. Вони нахабно намагаються спотворити образ Божий, на який створена людина. Небезпека гендерної політики, що стоїть за визнанням одностатевих шлюбів та сексуальних меншин. Відповіді на ці складні питання почуємо у духовній розмові з ректором Львівської духовної семінарії отцем Ігорем Бойком.
Сьогодні в світі спостерігаємо негативну тенденцію поширення содомського гріха. Сексуальні меншини заявляють про себе все більше і більше. Яскравим прикладом цього маємо переможця минулорічного Євробачення. Отче, як правильно реагувати на таку ситуацію?
Сьогодні в світі, напевно, є певна якась зміна цінностей. Певна така тенденція в напрямку того, що людина має вибір, і людина є свобідною істотою, і в своєму свобідному виборі вона може вибирати навіть оте, якої орієнтації вона може бути. Я мав нагоду у 2004 році бути в Англії на одній римо-католицькій парафії. І один священник так мене трошки здивував і показав мені таку розмальовку, де діти розмальовують. Та?
Ця розмальовка називається «Моя сім'я». І цікаво було подивитися, що на першій сторінці там намальовано, наприклад, тато, мама, чоловік, жінка, двоє дітей. І це моя сім'я. І дитина має це розмалювати. На наступній сторінці ти гортаєш, там може бути намальовано, там, ну, мій тато займається такою професією, моя мама займається такою професією. Потім далі гортаєш, ми там проводимо час на природі, і так, знаєш, наступна, наступна, наступна. І була така цікава річ, коли ти доходиш до кінця цієї книжки «Моя сім'я», є такий момент, ну, деколи в нашій сім'ї є конфлікти. Мій тато посварився з мамою, тепер мама з татом не живе разом, я залишився зі своїм татом. І ми тепер двоє, мама забрала братчика. І ти доходиш до останньої сторінки, а на останній сторінці написано «Тепер в мене нова сім'я». І намальований один чоловік і другий чоловік. І ця дитина намальована. Тобто вже на такому підсвідомому рівні дітям, яким 5 років, 6 років, знаєте, які починають, можливо, навіть 4 роки, які десь от розписують ті речі в такий дуже, ну, знаєте, невинний спосіб нав'язується така певна ментальність, що сьогодні ти можеш мати двох батьків, які є чоловіками, і це нормально, і це є твоя нова сім'я. Що, зрештою, ну, не може бути нормальним, тому що ані можливість давати, виховувати дітей, ані усиновлення дітей гомосексуальними парами, ані навіть вдаватися до штучного запліднення, використання сурогатної матері, без сумніву, це не є етичний крок, тому ми цього не можемо прийняти і не можемо схвалювати.
Як ставиться церква до людей, які відкрито декларують свою гомосексуальну поведінку?
Церква в своєму навчанні точно не засуджує таких осіб. Церква точно каже, що ці люди, ну, можуть бути навіть зранені цією своєю поведінкою. До кінця невідомо, чи це їхній свідомий вибір, чи через певні обставини, в яких вони знаходилися, вони саме такими стали, і тому їхня поведінка саме такою проявляється. Тому є дуже важливим вміти супроводжувати цих людей на духовному шляху. Церква не каже, що вони не мають права приступати до святих таїнств, до сповіді, до причастя. Якщо людина справді приступає до сповіді, до причастя, усвідомлює свій гріх і сповідається з нього, ну, ми не маємо права їй заборонити це робити. І, відповідно, як кожна людина може мати ті чи інші гріхи, але вміти супроводжувати тих людей з тими труднощами, які вони переживають. І допомогти їм опанувати свої, скажімо, пристрасті, які можуть бути. Цей потяг, який є до особи тої самої статі, його вміти опанувати і з ним вміти співжити. Але коли хтось себе декларує і відверто заявляє, що ось я такий, я живу таким життям, і для мене це нормально, і практика гомосексуальних стосунків – це нормальна річ, от такі речі ми не схвалюємо, не толеруємо, і церква засуджує саме такі вчинки.
Як церква доносить свою позицію щодо цієї проблеми широкому загалу?
В першу чергу церква завжди намагається видавати певні офіційні документи. Отже, вчення католицької церкви про ставлення до осіб з нетрадиційною орієнтацією і багато інших таких вказівок чи корисних порад, чи це будуть інструкції, декларації, енцикліки чи інші документи. І хтось, побачивши це, можливо, навіть по телебаченні, чи послухавши по радіо, чи прочитавши в газеті, Люди формують свою позицію і розуміють, що церква говорить, що церква вчить.
Як допомогти дитині вміти правильно себе сприймати і приймати дар тіла?
Треба в дітях проявляти, я думаю, ті всі елементи, які допомагають їм справді зростати і ставати, свідомими, відповідальними за свої певні вчинки в майбутньому. Гірше є, коли ми, можливо, якось так занедбуємо цей обов'язок виховання дітей. І цю річ має робити, напевно, кілька інституцій. Це має робити родина. Кажуть науковці, що 30-40% те, якими ми є, залежить від того виховання, яке ми отримали в нашій сім'ї. Наступних 30-40% те, якими ми є, це те, що нам дала школа, університети, місце виховання. От ми саме такими є, нас сформували, нас навчили. І наступних десь 20-30% це якими ми є, це наш вибір, який ми робимо в житті. Отець Арнальдо Панграці з Італії, такий професор, він повторює часто, що в кожному з нас є одночасно маленька мати Тереза і одночасно маленький Гітлер. Але вибір буде за мною, от що я хочу робити в житті. Чи я є на стороні добра і кожного дня вибираю певний вчинок робити добро, чи я в своєму житті є на стороні зла і намагаюся чинити зло і робити погані вчинки.
Якщо найкращим засобом очищення серця є любов, то розуміє іншу людину той, хто її любить. У наступному сюжеті дізнаємося більше про рух, який є добре відомий у світі, а сьогодні набирає свого поширення і в Україні – рух чистих сердець. Його гасло «Справжня любов чекає».
З 2011 року на теренах Стрийської єпархії успішно розвивається молодіжний рух чистих сердець, який ставить перед собою завдання донести до середовища молоді важливість зберігання дошлюбної чистоти та належного приготування до подружжя.
Я ще тоді був головою комісії родини і десь задумався над тим, щоб в Українській греко-католицькій церкві також існував рух, де би для молоді було важливо готуватися належним чином до християнського подружжя і одночасно свідчити своїм друзям, своїм знайомим про те, що це є нормально, і це є правильно, і це є добре дотримуватися дошлюбної чистоти. Я попросив благословення, написав листа для нашого владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, щоб владика поблагословив діяльність цього руху. І там були дуже мінімальні вимоги для членства в цьому русі. Це є вік від 14 років і вище, це є щоденне читання Святого Письма, уникання порнографії і, звичайно, належне приготування до подружжя через життя у дошлюбній чистоті.
Рух має свої особливості.
Перше, напевно, що нас, по чому можна нас впізнати навіть в маршрутці чи ідучи по дорозі, це в нас є отакі срібні обручки, отакі, на них пише «Справжня любов чекає». Ми їх носимо зазвичай на правій руці. Нас можна впізнати по таких синіх футболках. Тут у нас пише «Блаженні чисті серцем», а на спині пише Рух «Справжня любов чекає».
Свої принципи та спосіб життя члени руху поширюють серед молоді власним прикладом.
Ми велику діяльність провадимо найперше в соцмережах. Це, думаю, цей медійний простір, де є молодь, і там є члени нашого руху. У нас є сторінки у Фейсбуці, сторінки в контактах. Відтак молодь свідчить сама особисто своїм прикладом.
Принаймні, найменше, що я можу зробити, це я ношу ту обручку, і коли хтось не знає, то питається, а що це за обручка, а ти одружена, а ти коли одружилася? Ну, тобто багато хто думає, що вже або одружена, або заручена. Насправді то не є так. Ну, не всім бабцям то можна пояснити, але серед молоді, ну, тобто молоді легше пояснити, що це за обручка, і, ну, принаймні, що такий рух є, і що якщо комусь цікаво, то можна про нього розказати більше.
Кожна молода людина, яка хоче долучитися до руху, складає урочисту присягу, зберігаючи в серці девіз «У тебе є вибір, вибір бути чистим». Важливим кроком в житті для Павла став саме день вступу в рух чистих сердець.
Про цей рух я дізнався від свого рідного брата. Він був найпершим хлопцем, який вступив який прийняв цю присягу на теренах нашої Стрийської єпархії. І вже після того я якось так запалився тим, тому що він молодший брат, я є старший, і якось воно мене так зацікавило, що от він прийняв такий важливий крок в своєму житті, і чи я би зміг так зробити. Це було таким для мене дуже урочистим. Нас тоді приймало досить багато людей цю присягу. Ми молилися потім біля чудотворної ікони Ліської Богородиці, і просто той день такий війшов в моє життя, напевно, назавжди. Я буду пам'ятати про нього.
Павло стикнувся із певним нерозумінням з боку світу щодо свого вибору, але це не завадило йому дотримуватись і надалі своїх принципів.
Пам'ятаю, один брат з семінарії підійшов і просто каже: я тобі хочу потиснути руку, тому що це дуже відповідальний такий крок в твоєму житті. Ну, були такі, які просто так скептично ставилися до того, не розуміючи до кінця. Ну і, звичайно, були різні реакції, але все ж таки вони десь, напевно, гартували, так як залізо через вогонь проходить і гартується, так само, я думаю, кожен член цього руху через ті різні такі несприйняття, незрозуміння проходить ото таку те загартування і, напевно, стаєш міцнішим після того.
На сьогоднішній день в русі вже є понад 300 членів, які склали обіцянки дошлюбної чистоти.
Коли мені говорять, що я якась не така, колись було це, може, якось тяжче сприймати, а зараз я тішуся, що я не така.
Для молодої людини таким моментом в її житті, перед яким вона завжди постає, і питанням, яке вона собі задає, якраз це є питання дошлюбної чистоти. І от для мене в моєму житті воно мені дало оцей сміливість, напевно, що також дало, тому що ти вчишся говорити іншим те, що вони часом не хочуть почути, або те, що вони не схвалюють. Так само усвідомлення того майбутнього подружнього життя, тому що ти розумієш, що найбільше, що ти можеш подарувати своїй майбутній дружині, це є та любов, яка повинна бути чиста, бо вона іншої не може бути, такою заповідав їй Господь.
Чистота серця дана кожній людині, писав святий папа Іван Павло II. Людина повинна докласти чимало зусиль, щоби протидіяти силам зла, які діють іззовні, із середини і намагаються відірвати людину від Бога. У серці людини постійно ведеться боротьба за добро і щастя. Лише той може вийти переможцем, хто укріплений Христовою силою. Тому потрібно звернутися до Христа. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос Воскрес!